Останнім часом довге волосся у чоловіків стало важливою частиною їхнього іміджу. Як виявилося, вони дуже цінують свою зачіску, тому сьогодні ми вирішили кинути виклик. Будемо дізнаватися, чи готові наші чоловіки довірити свою зачіску барберу тут і зараз. Ми за класикою вирушили шукати потрібних нам чоловіків у людних місцях міста. Цього разу це зайняло немало часу. Ви відрощуєте волосся?
Так, я відрощую.
І для вас важливий цей імідж, так?
Для мене достатньо.
А ви, ну, скейтер чи як?
Я більше говорить таке. З 2000-х років, можна сказати, одягаюсь, як одягались в 2000-х роках, там у Америці і так далі, так і я одягаюсь.
А, це як називається ваш стиль?
Стильно. Взагалі він називається Y2K, тобто це не оцей Y2K, який зараз там Бейпу, ці зіроньки, Бібі Саймони, там Cyber Y2K, Y2K і так далі.
Ага. Ага.
Це іменно Y2K, тобто years, ну, у 2000-х годах.
Угу.
Тобто ось і все.
Ага, це дуже круто. А, дивіться, в мене є до вас така пропозиція. А, чи хотіли б ви прямо зараз піти у барбершоп і довірити свою зачіску барберу?
Ні. Я в прошлий раз у нас так у Дніпрі було. До мене так підходили, казали: "Не хочеш зачіску?" Ну, барбершоп. Он ззаді мені отак от вибрав, я ходив потім отак.
Ні, ну ми реально зараз підемо в барбершоп.
Та я розумів, але у нас електричка.
А прямо зараз хотіли б? Ні. А можна вас, будь ласка, дещо спитати?
Що?
Можна дещо спитати у вас?
No.
А я хотіла би у вашого бойфренда. Ну, так.
Отримавши купу відмов, ми подумали, що удача сьогодні не на нашому боці. Але зайшовши до Варусу, ми нарешті знайшли його.
Можна? Ну, то пішли.
Ну нарешті, а то ми ледь не здались. Настав час познайомитись із нашим героєм.
А скільки тобі років?
21.
Добре, а куди ти взагалі йшов?
До магазину стікер купляти.
<laughs> Розкажи, будь ласка, трохи про себе.
Ну, я навчаюсь в індустріальному коледжі вже на третьому курсі.
Угу. А на кого?
Професійна освіта транспорт, майбутній педагог.
Ага. Ух ти.
Поки Андрій розповідав про себе, ми дійшли до барбершопа «Сенатор». Там на нас чекала майстриня, готова перевтілювати нашого героя.
Так, заходимо. Добрий день. Так, це наш герой. Пожалуйста.
Які побажання по стрижці?
Щось нове.
Щось нове.
Так.
Угу. Носите набік, правильно?
Так, завжди було.
Угу. Тут можемо з нуля підняти.
Угу.
Ну і верх ми десь половину приберемо.
Так.
Добре, починаємо з мийки і приступаємо.
По завершенню консультації майстриня приступила до роботи. Барбер блискуче впоралась із поставленою задачею, а наш герой, звісно ж, залишився задоволеним.
Стрижка класична, робили невеликий нуль з перехідом. Волосся дуже гарне, слухняне, до укладання піддається дуже-дуже добре. Я думаю, зробили все на ура. Які ваші враження?
Чудово.
Все дуже добре.
Отже, наш експеримент знову пройшов успішно. А чи погодились би ви так спонтанно змінити імідж? Пишіть у коментарях.